Добрий день, мої шановні учні! Продовжуємо цикл уроків з геометрії. І тема нашого сьогоднішнього уроку – тригонометричні співвідношення в прямокутному трикутнику. Ми сьогодні з вами розглянемо основні співвідношення, які будемо потім використовувати для розв'язування задач і для розв'язування прямокутних трикутників. Для початку давайте пригадаємо ще раз, що прямокутний трикутник – це трикутник, у якого є прямий кут. Відповідно, дві сторони, які утворюють цей прямий кут, називаються катетами. І третя сторона, найбільша, яка знаходиться навпроти кута в дев'яносто градусів, називається гіпотенузою. Далі, якщо ми говоримо про прямокутний трикутник, один із кутів дев'яносто градусів, інших два у нас гострих кута. І от в залежності від того, який кут ми будемо розглядати, ми будемо говорити про означення синуса, косинуса, тангенса і котангенса. Для початку давайте оберемо, значить, кут, нехай буде кут А, і ми позначимо його через альфа. По відношенню до цього кута альфа у нас є катет прилеглий і протилежний. Що це означає? Якщо катет є прилеглий, то відповідно це катет, який утворює одну із сторін цього кута. В нашому випадку, зверніть, будь ласка, увагу, для кута альфа прилеглим буде катет А Б. Протилежний, значить той, який лежить навпроти даного кута. Якщо ми говоримо про кут альфа, навпроти нього лежить сторона Б С. І от тепер, коли ми вже з вами ввели означення прилеглого, протилеглого катета, давайте вводити означення тригонометричних функцій. І так, синусом гострого кута альфа прямокутного трикутника позначається синус альфа, значить в нашому випадку синус альфа, називається відношення протилежного катета до гіпотенузи. І ще раз уважно дивимось. Протилежний катет по відношенню до альфа – це є сторона Б С, гіпотенузою є сторона А С. Отже, синус альфа – це є відношення сторін Б С до А С, протилежного катета по відношенню до кута до гіпотенузи цього трикутника. Косинусом гострого кута альфа прямокутного трикутника позначається кос альфа, да, значить, а читається косинус альфа. Це є відношення прилеглого катета до гіпотенузи. Знову таки дивимось на наш малюнок. Ось наш кут альфа. Прилеглий катет – це значить катет, який утворює одну із сторін цього кута. Тобто опирається кут, наш кут на цю сторону. Це сторона А Б. До гіпотенузи. Гіпотенуза, знову таки, це наша сторона А С.
Отже, косинус альфа – це є відношення сторони А Б до А С, про, точніше, прилеглого катета до гіпотенузи. Тангенс гострого кута альфа прямокутного трикутника позначається Т Г альфа, читається тангенс альфа, дорівнює відношення протилежного катета до прилеглого. Знову таки дивимось, ось наш кут альфа, протилежний – це сторона Б С, прилеглий – це сторона А Б. Значить, записуємо співвідношення сторін Б С до А Б. Це є наш тангенс. І котангенс – це зворотня функція до тангенса, тобто, якщо ми записали тангенс кута, якщо поміняти місцями чисельник і знаменник, це буде у нас котангенс кута альфа. Тобто позначається, бачите, дописується буквочка К, да, і, відповідно, читається котангенс альфа, і за означенням це є відношення прилеглого катета до протилежного. Тобто прилеглий катет – це А Б, протилежний катет – це Б С. Отже, ось наші основні чотири тригонометричних співвідношення, які пов'язують між собою або два катети, або катет і гіпотенузу. Зверніть, будь ласка, увагу, оскільки катет прямокутного трикутника менший за гіпотенузу, ми з вами це знаємо, то синус і косинус гострого кута завжди менше за одиницю. Що це означає? Що співвідношення сторін буде завжди отримуватися число менше за один. Запам'ятайте, будь ласка, цю фразу, вона нам сьогодні знадобиться під час розв'язування задач. Ну і тепер давайте спробуємо порозв'язувати задачі, які стосуються наших співвідношень. І задача під номером один. Знайдіть синус, косинус і тангенс найменшого кута єгипетського трикутника. Давайте пригадаємо, єгипетський трикутник – це прямокутний трикутник, сторони якого три, чотири і п'ять. Відповідно, давайте знову таки пригадуємо, чим менше сторона, тим вона, да, навпроти меншого кута знаходиться. Якщо найменшою стороною є сторона Б С, наприклад, ми її позначили через трійку, то значить нам зараз треба працювати з кутом, який знаходиться навпроти цієї сторони. Це буде у нас вершинка кута А. Значить, відповідно, нам зараз треба записати синус кута А, так, косинус кута А і, відповідно, тангенс кута А через відрізки сторін, які у нас є. Давайте почнемо спочатку з відрізків, потім підставимо числа. Значить, синус кута – це є співвідношення між Протилежний катет до гіпотенузи. Навпроти кута А у нас є катет Б С, значить це є Б С, і гіпотенуза нашого трикутника – це найбільша сторона Б А. Підставляємо числові значення. Б С у нас три, Б А у нас п'ять, і знову зверніть увагу, у нас менше одинички, це правильно. Косінус кута. Косінус – це є відношення прилеглого катета до гіпотенузи. Прилеглий – це значить той, який утворює, да, який є стороною нашого кута. Це у нас катет А С, значить, відповідно, до гіпотенузи Б А. Підставляємо числові дані, буде чотири п'ятих. Тангенс кута – це відношення протилеглого катета до прилеглого. Протилежний катет – це Б С, прилеглий – це, відповідно, у нас А С. Підставляємо числові дані. Б С у нас три, А С у нас чотири і, відповідно, тангенс кута А складає три четвертих. Ось таким чином, опираючись на означення, ми розписали з вами для конкретного випадку синус конкретного косінус і тангенс конкретного кута. Наступна задача. За поданим рисунком, зверніть, будь ласка, увагу, є трикутник К Н М, кут Н дев'яносто градусів і позначений кут К на малюнку. Визначити, яка тригонометрична функція кута К виражається дробом. Перший дріб К Н до К М. Давайте подивимось. К Н – це у нас прилеглий катет, ось він до нашого кута. І К М – це наша гіпотенуза. Значить, відношення прилеглого катета до гіпотенузи – це є не що інше, як косінус кута К. Далі, М Н до К Н. Так, по малюнку дивимось. М Н – це ось ця сторона, це наш по відношенню до нашого кута К протилежний катет. К Н – це у нас прилеглий катет. Значить, відношення протилежного до прилеглого – це є не що інше, як тангенс кута К. І третє співвідношення М Н, М Н, наш катет, до К М, до гіпотенузи. Значить, відповідно, протилежний до гіпотенузи – це є синус кута К. Бачите, дуже важливо запам'ятати означення, для того, щоб ви потім спокійно орієнтувалися в задачах. Наступне завдання. Чи може синус гострого кута прямокутного трикутника дорівнювати нуль цілих дев'яносто дев'ять сотих? Знову таки, давайте повернемось до нашої теорії. І ось це співвідношення, на яке ми звертали увагу. Так як у нас в прямокутному трикутнику катети, да, менші за гіпотенузу, то відповідно синус і косинус гострого кута завжди менше за одиничку. Значить, зараз мова йде, зверніть, будь ласка, увагу, про синус. Синус повинен бути менший за одиничку. нуль цілих дев'яносто дев'ять сотих – це менше за одиничку, значить таке значення катет, точніше синус, може набувати. Корінь із двох. Знову таки, давайте подивимось на наш калькулятор. два корінь квадратний, одна ціла, да, ну і приблизно сорок одна сота. Знову таки, це ж значення більше за одиничку, значить в нашому випадку таке значення синус набувати не може. Корінь із п'яти мінус два. Знову таки, скористаємось, давайте нашим калькулятором, приблизно підрахуємо. Корінь із п'яти – це дві цілих двадцять три сотих, так, мінус дві цілих, відповідно. Отримаємо нуль цілих двадцять три сотих. Менше за одиничку, значить таке значення синус набувати може. Наступне завдання. Чи може тангенс гострого кута прямокутного трикутника дорівнювати тим значенням, які у нас є? Корінь із двох, нуль цілих одна сота і сто. На тангенс обмежень немає. І зверніть, будь ласка, ще раз увагу, в даному правилі мова йде про синус і косинус. Ці тригонометричні функції не можуть мати значення більше за один. Тангенс і котангенс можуть набувати значень більших за одиницю. Тому е, тут обмежень, в принципі, немає, тому всі варіанти відповіді нас влаштовують. І ще одне завдання, давайте подивимось. Побудуйте прямокутний трикутник А Б С, у якому розглядаємо варіант А. Тангенс кута А дорівнює п'ять шостих. Як це зробити? Ясна річ, що п'ять шостих – це співвідношення. Тому нам головне, да, давайте візьмемо масштаб. Ось одна клітиночка, пригадуємо, що таке тангенс. Тангенс – це відношення протилежного катета до прилеглого. Значить, катет, який лежить навпроти кута А, повинен дорівнювати п'ять якихось одиниць, а відповідно прилеглий до кута А шість якихось одиниць. Значить, беремо з вами ем, да, і будуємо спочатку п'ять клітиночок, да, давайте так, три, чотири, п'ять клітиночок є у нас одна сторона, і будуємо другий катет шість клітиночок, два, чотири, шість клітиночок. Так, і відповідно з'єднуємо їх гіпотенузою. Так? Тепер ось тут у нас з вами шість одиниць, ось тут у нас п'ять одиниць, два катета, тому що тангенс, вони утворюють кут дев'яносто градусів. І тепер ще раз, значить, тангенс – це відношення протилежного до прилеглого, да? Значить, навпроти нашого кута А, значить, ось наш кут А, щоб вийшов наш тангенс протилежний п'ять до прилеглого шість. Ось таким чином ми побудували з вами прямокутний трикутник. Друге завдання – побудуйте прямокутний трикутник, якого дорівнює дві третіх, синус кута А дві третіх. Знову таки пригадуємо, за означенням синус – це відношення протилежного до гіпотенузи. Значить, знову таки, нам зараз треба побудувати з вами, щоб протилежний катет дорівнював дві одиниці, а гіпотенуза дорівнювала три одиниці. Ну, знову таки, скориставшись елементарно лінієчкою, да, ми можемо, ну давайте так, тут дві одиниці у мене повинно бути, да, а тут повинно у мене бути три одиниці. Так, значить, відповідно, ось тут за допомогою лінієчки я відкладаю три одиниці. Так, і, відповідно, з'єдную третю сторону ось таким чином. Ось тут у мене прямий кут, тут у мене кут А, тому що протилежний ось дві одиниці, гіпотенуза три одиниці, значить, для цього кута в мене записано співвідношення. Так, наступні завдання пов'язані із тестовими завданнями. Уважно розглядаємо малюнки і відповідаємо. За даними малюнка двісті одинадцять, е, значить, визначити косинус кута альфа. Звернули увагу, ось наш кут альфа. Косинус за означенням – це відношення прилеглого, значить, до кута альфа. Роздивляємось, ось прямий у нас кут, значить, це наша гіпотенуза, це наш катет і це наш катет. Це у нас протилежний катет, так, проти, я напишу ось так, протилежний, а цей прилегає катет. Да? Відповідно, значить, косинус – це відношення прилеглого до гіпотенузи. Прилеглий – це у нас вісім, гіпотенуза десять. Значить, відповідь повинна бути вісім десятих. Шукаємо вісім десятих, це варіант Б. Далі, малюнок двісті дванадцять. Значить, якщо тангенс кута N, тангенс кута N, ось наш кут N, я його замалюю, да? Тангенс, знову-таки, пригадуємо, це відношення проти лежного катета до прилеглого катета. Да? Значить, відповідно, ка ен у нас, значить, тангенс п'ять сімнадцятих, значить, п'ять – це у нас протилежний катет, а сімнадцять – це прилежний катет. Відповідно, значить, ка ен – це у нас прилеглий катет до нашого кута N, значить, він буде дорівнювати сімнадцять. Все, зазначили. Наступне завдання. За даними малюнка двісті тринадцять, ось наш малюночок, розв'яжіть задачі три і чотири. Значить, синус кута Б. Знайшли кут Б, ось він наш кут Б. Так, синус – це відношення, знову-таки пригадуємо, це проти до гіпотенузи, да? Протилежний катет до гіпотенузи. Навпроти кута Б лежить катет L, гіпотенузою є число М. Значить, L поділити на М, відповідно, варіант Г нас влаштовує. Тангенс кута альфа.
Знайшли на малюнку кут альфа, ось він у нас. Пригадуємо, тангенс, знову-таки, це відношення катетів протилежного до прилеглого. Навпроти кута альфа є буквочка К, значить протилеглий катет це К, прилеглий це L, значить К поділити на L, це буде варіант нашої відповіді. Так, наступне завдання. У нас є малюнок двісті чотирнадцять, на якому зображено два трикутники, і нас просять порівняти косинус кута альфа і косинус кута бета в цих трикутниках. Значить, знову таки, давайте ми для того, щоб порівняти, треба їх спочатку знайти. Значить, косинус альфа, дивимось, це у нас ось цей трикутничок, да, ось наш кут альфа, косинус – це відношення прилеглого катета до гіпотенузи, значить, це буде п'ять тринадцятих. Для другого трикутничка косинус бета, ось наш кут бета, знову таки прилеглий катет до гіпотенузи, значить десять двадцять шостих. десять двадцять шостих можна скоротити на два, і у нас залишиться п'ять тринадцятих. Якщо тепер ми порівняємо отримані значення, то косинуси цих двох кутів однакові. Значить, зазначаємо косинус кута альфа дорівнює косинусу кута бета. Ну, в принципі, можна так зробити, а можна було іще подивитися, що ці два трикутника у нас з вами подібні. І цей коефіцієнт подібності дорівнює два. Подивіться, двадцять чотири і дванадцять в два рази відрізняються, двадцять шість і тринадцять в два рази відрізняються, десять і п'ять в два рази відрізняються. Значить, ці два трикутника подібні, а для подібних прямокутних трикутників ми знаємо, є ознака подібності. Якщо трикутники подібні, то відповідні кути у них рівні, а у нас кут Б і кут А – це є відповідні кути. Значить, в принципі, можна було і з цим розв'язати таким чином задачу. І ще одна задача за даними малюнка двісті п'ятнадцять, знайдіть синус альфа. Знову таки, давайте уважно подивимось. Синус альфа, ми з вами сказали, це відношення протилежного катета до гіпотенузи. Протилежний катет – це наш ось цей катет, який нам на зараз невідомий. Значить, перша дія, яку ми повинні зробити, це знайти оцей невідомий катет. За яким напрямком? Ми знову-таки, якщо це прямокутний трикутник, є гіпотенуза, є один із катетів, ми можемо скористатися теоремою Піфагора. Значить, використовуючи теорему Піфагора, давайте знайдемо наш катет х буде дорівнювати корінь квадратний із квадрат гіпотенузи мінус квадрат відомого катета. Підставляємо сімнадцять в квадраті двісті вісімдесят дев'ять мінус п'ятнадцять в квадраті двісті двадцять п'ять, відповідно.
буде корінь із шістдесяти чотирьох, це є число вісім. Значить, наш невідомий катет дорівнює вісім. І тепер вже друга дія, синус альфа буде дорівнювати протилеглий катет, це у нас вісім, гіпотенуза сімнадцять. Значить, відповідь буде вісім сімнадцятих. Ось таким чином ми з вами сьогодні розглянули тригонометричні співвідношення в прямокутному трикутнику. Звертаю вашу увагу на необхідність вивчити, що називається синусом, що називається косинусом, що називається тангенсом і котангенсом гострого кута в прямокутному трикутнику. Інакше задачі вам буде розв'язувати важко. Ну а на сьогодні все. До наступних зустрічей.